Вправа 81. Обчисли значення виразу. Є тут у нас буквенний вираз. Ось він, х мінус 15 помножити на y плюс 17 987. І у нас змінна х у нас дорівнює 12 389, а y у нас 463. Якщо ми зараз замість х напишемо 12 389, то наш вираз запишеться в такому вигляді. 12 389 мінус, потім пишемо 15, що множиться. Далі, а замість y пишемо 463. І додати 17 987. І це дорівнює, нам треба обчислити значення цього виразу. Як його правильно обчислити? Тут є віднімання, множення і додавання. Найбільший пріоритет у нас тут має множення. Тобто ми його виконуємо перше, а інші дії виконуємо так, як вони зустрічаються зліва направо. Тобто у нас віднімання буде друга дія, додавання буде третя дія. Так, ну виконуємо тоді перше множення. То ми пишемо перша дія, тоді 15, що множиться на 463. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді помножимо. Я 463 помножу на 15, не грає ролі, як множити. 463 помножити на 15. Так простіше запишеться. Так, 3 на 5 – це 15. Далі 6 на 5 – це 30. 4 на 5 – це 20. Добре. Тепер 463, що множиться на одиницю, це буде 463. То дописуємо тут 463. Додаємо. Так, одиниць буде у нас 5, десятків 4, сотень 9, а тисяч буде 6. Отже, вийде 6945. Записуємо, що це дорівнює 6945. Є друга дія віднімання. То ми 12 389 віднімаємо 6945. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик будемо віднімати. 12 389 мінус 6945. Так, віднімаємо 9 мінус 5 – це 4, 8 мінус 4 – це 4, 3 мінус 9 не можна відняти, позичаємо одиничку старшого розряду, 13 мінус 9 – це 4. Була двійка, забрали одиничку, одиничка, 1 мінус 6 не можна відняти, позичаємо старшого розряду, 11 мінус 6 – це 5. Тут у нас 0 не пишемо на початку. Отже, вийде 5400 5444. 444 є. Ну і остання дія додавання, третя. Тобто ми 5444 додаємо плюс 17 987. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо додавати. 5444 плюс 17 987. Додаємо. 4 плюс 7 – 11. 1 пишемо, одиничку в старший розряд. Далі 8 плюс 4 – 12, плюс одиничка – 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 9 – це 10, плюс 4 – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 5 – це 12, плюс одиничка – це 13. Одиничку в старший розряд. 1 плюс 1 – це 2. Отже, буде 23 431. Пишемо, це дорівнює 23 431. Так, отже, записуємо значення нашого виразу. Це буде 23 431. Записуємо тоді відповідь. Отже, яке в нас значення виразу? 23 431. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.